Добрий вечір. Дуже радий приєднатися до команди телеканалу «Апостроф». І безумовно, що центральна подія сьогоднішнього дня – це триста перший, нагадаю, день протистояння російським загарбникам. Це, власне кажучи, візит президента Зеленського, верховного головнокомандувача Збройних сил України до Вашингтону. Є різні, безумовно, оцінки, різні думки. Почати треба з того, що це перший такий виїзд. Зазвичай до України завітали різні лідери, і дуже багато лідерів відвідало за один день війни, відвідали Україну, але напевно, що цей візит є дуже важливим і він є, так би мовити, магістральним. Чому? Тому що зараз досі є такі проблемні моменти, і Захід зараз перебуває у такої, в такому стані власної суперечності щодо подальшої, подальших дій, щодо подальшої долі цієї війни. І мені здається, що дуже важливим в цьому візиті є те, що Зеленський планує звернутися і говорити не тільки з президентом Байденом, а говорити і з Конгресом, говорити і з впливовими людьми, які можуть вплинути, в принципі, на позицію адміністрації президента Сполучених Штатів і в тому числі, можливо, вплинути і на військове командування Сполучених Штатів, бо голова Об'єднаного комітету начальників штабів генерал Міллі, він, звісно, є прихильником підтримки України, і це дуже важливо, але, між іншим, займає досить стриману позицію. Ну, ми багато разів про це говорили, що є інтереси Сполучених Штатів, є різні побоювання щодо можливих сценаріїв цієї війни, але головне те, що фактично мета візиту, на мій погляд, це спробувати розширити, так би мовити, коло людей, з якими буде розмова про допомогу Україні і Україні, і при цьому зробити якісь важливі аргументи. Ну, вже є певні дані, наприклад, видання «Політико» повідомило, що передусім президент Зеленський буде просити оперативно-тактичні ракети дальністю дії триста кілометрів, «Атакамс» – це ракети, які призначені, призначені для пуску з установок, пускових установок «Хаймарс». Так само українську сторону цікавлять зараз ударні, потужні ударні безпілотники, це Grey Eagle і Reaper. Але при цьому Політико робить досить невтішний прогноз, переконує, що навряд чи ці речі можуть потрапити в Україну, принаймні найближчим часом.
Між іншим, так само стало відомо, що президент Байден готовий оголосити про потужний новий пакет допомоги близько двох мільярдів доларів. І цей пакет допомоги, зокрема, має включати батарею систем протиракетної оборони «Петріот». Якщо це станеться, то ми фактично будемо свідками того, що оборонні системи Сполучені Штати і союзники готові надавати радше, ніж системи ударні, такі, які можна використовувати для атак. Тому що е, систему проти, протиракетної протиповітряної оборони «Петріот», нагадаю, що вона діє на дальності до ста шістдесяти кілометрів і е, може вбивати ракети на висоті до двадцяти чотирьох з половиною кілометрів. І е, при цьому е, це дуже потужна, дуже сучасна система, і е, вона, власне кажучи, е, буде призначена для того, щоб захистити небо України, захистити український народ, суспільство, міста е, від оцих терористичних нападів. Це головне. Але коли йдеться про ударні системи, е, то тут можуть бути великі проблеми і будуть, можливо, будуть певні гальмування. Між іншим, майже дзеркально сьогодні в Німеччина поінформувала, що не планує передавати Україні танки «Леопард». Це так само такий сигнал, так би мовити, попередній про те, що попередньо налаштовані як в Західній Європі, так і в Вашингтоні, в Сполучених Штатах налаштовані так, ну, підтримувати, надавати можливості, але при цьому не забезпечити тим, що може гарантувати перемогу України, причому швидко в двадцять третьому році. Бо йдеться про те, що для чого Україні такі озброєння? Ракети потрібні для того, щоб знищити Кримський міст, для того, щоб знищити місця дислокації оцих дронів-кілерів, які запускають з Російської Федерації, і здійснити дуже потужне, так би мовити, віддалення ланцюжків логістичних, що має ну, дуже суттєво вплинути на можливості Росії, зокрема в, і у проведенні наступу, до якого вони готуються. Про наступ я хочу ще трішки пізніше сказати, а зараз ще про одне видання Financial Times. Попереджує фактично, дуже симптоматично, що напередодні візиту Зеленського саме така публікація. І вона містить таку тезу, що Україна може програти війну через надмірну обачливість Заходу.
Це дуже серйозний такий натяк, і фактично видання, ну, практично закликає, закликає Сполучені Штати розблокувати ці важливі номенклатури озброєння, які Україні потрібні для перемовин, тому, для, перепрошую, для перемоги, тому що ті озброєння, які потрібні для захисту, ну, вони начебто надають, і в тому числі завдяки Великій Британії Україні вдалося збільшити дальність ураження противника до ста п'ятдесяти кілометрів, оскільки вони передають нам новітні ракети крилаті Storm Shadow, які якраз можуть діяти на такій відстані, і це є так само таким попередньо позитивним кроком для того, щоб розблокувати, власне кажучи, оці можливості щодо поставок таких потужних озброєнь. Але повернусь до Financial Times, яка згадує радника Байдена Джейка Саллівана і цитує його, що він сказав нещодавно, днями сказав про те, що Сполучені Штати будуть надавати Україні зброю для того, щоб вона якомога краще почувала себе на полі бою, і будуть підтримувати Україну настільки, щоб вона якомога краще почувала себе за столом перемовин. Тобто фактично йде черговий натяк на те, що Вашингтон може, ну, я не скажу тут тиснути, я скажу, що ми ж і так знаходимося у залежності від поставок озброєнь з Сполучених Штатів, але можуть просто переконувати президента Зеленського і усю делегацію українську в тому, що на якомусь етапі треба буде зупинитися і піти на якийсь компроміс. Можливо, цей компроміс може виглядати у такий спосіб, як завершення деокупації на рівні двадцять третього лютого двадцять другого року. Можливо. Але можливі і інші версії. Ну, але, зокрема, дуже важливо сказати про те, що там дуже побоюються ядерної ескалації і побоюються, що новітні потужні озброєння спричинять новий наступ України і, власне кажучи, призведуть до якоїсь ядерної ескалації або використання зброї масового знищення, проти чого вже прийдеться, ну, фактично необхідно буде пряме зіткнення НАТО з ворожою Росією. Ну, а між іншим, дуже важливі моменти з Росією лунають. І це так само сигнали Америці, і так само ці сигнали лунають напередодні напередодні візиту Зеленського. Власне кажучи, міністр Шойгу натякнув на можливість нового наступу і при цьому повідомив, що Росія збільшує армію до півтора мільйона осіб. Нагадую, що раніше Путін хотів і в серпні, в серпні місяці видав відповідний указ, і там було набагато менше, там мільйон з хвостиком армія мала бути, тепер півтора мільйони, і для цього в Росії збільшують кількість контрактників аж до шістсот сімдесяти тисяч контрактників. А при цьому вік призовників збільшують аж до тридцяти років. Тобто вони натякають, що можливості мобільного ресурсу дуже великі. Але дуже цікавий епізод, хоча він такий маленький, але показовий. Сьогодні Російська Федерація в Запорізькій області збила власний вертоліт. І це свідчить про те, що є величезний дефіцит, власне, професійних кадрів. Так, можна зробити і півтора мільйони армію, можна зробити багато контрактників, але підготувати їх до квітня наступного року буде дуже важко. А саме квітень ми вважаємо таким досить проблематичним місяцем, але е, мусимо завершити на тому, що Росія готується до нової, більш потужної війни, наземної операції, а Сполучені Штати стоять перед вибором, чи все ж таки надати Україні можливість перемогти, чи тримати ситуацію у такий спосіб, як зараз, тобто давати можливість триматися і е, дивувати усіх стійкостю, але е, не надавати можливість перемогти. Ось на цьому я хотів би і завершити цю ситуацію. Вона залишається суперечливою, особливо на тлі того, що намагаються в Росії підготувати і провокації на білоруському кордоні, і те, що Путін демонструє величезний цинізм, зокрема, назвав український народ братським. Ну, ми про це ще пізніше будемо говорити, але е, перемога все рівно в наших руках. І я гадаю, що президенту Зеленському вдасться переконати партнерів на Заході і передусім Джо Байдена. На цьому хочу завершити. Побачимося.